І хмарами круки по небі літали, і бурею битва гриміла.
З патріотичною піснею про справжніх героїв люди зібралися біля метро «Арсенальна». Пані Таїсія прихопила з собою колоски і калину. Каже, щороку вшановує полеглих у нерівному бою з більшовицькою армією. Та історія повторюється.
Колесо історії так крутиться, що завжди оці москалі завжди не дають життя Україні. Так воно йде. Знову немає армії, знову немає постачання, нічого немає. Багато зрадників, як були зрадники, так вони і є. І тільки шкода дітей, цвіт нації, що вони гинуть, захищаючи нас.
Україна не зробила висновків з цієї трагедії, так вважають учасники маршу. Проте вивчати подібні історичні події вкрай необхідно.
Крутям не забувати ніколи. І на цьому виховувати наше підростаюче покоління. Бо інакше буде трудно мати нашу боєздатну армію. Іменно велику роль грає патріотизм, а потім вже все інше. Озброєння, постачання і так далі.
Кількасот небайдужих громадян колоною рушили до меморіалу Героїв Крут. Йшли центром столиці, завзято співаючи українських пісень. І старше, і молодше покоління розуміють, наскільки важливо вшановувати пам'ять полеглих у битві під Крутами. Тоді кількасот студентів стали проти багатотисячної більшовицької армії, аби не впустити агресора до Києва. Проте у нерівному бою полягли майже всі. Молоді люди, які захищали УНР, зуміли затримати наступ більшовиків на Київ на кілька днів, підірвавши залізничну колію.
І за ці кілька днів Україна здійснила дуже важливі дипломатичні кроки, які призвели до її визнання провідними європейськими державами.
Влада у нас. Там теж запитання, чому сидять по телебачення, чому українські кошти повністю чому все точиться?
На превеликий жаль,
Про це можна багато виставити їм рахунків. Чому це робиться?
Українська Народна Республіка впала під натиском ворожої Москви,
Якщо ми це не будемо говорити, якщо не будемо присилюдно звертатися і вимагати від влади, погодьтеся разом з нами.
їхньої значно переважаючої армії.
Про героїв Крут пам'ятають, ними захоплюються та порівнюють із нашими сучасниками, які наразі захищають територіальну цілісність України.
Герої Крут – це для нас ті герої, що захищали та поклали своє життя заради нашої вільної сучасної України.
Ми можемо провести справді паралелі те, що відбувається сьогодні, бо сьогодні ми бачимо, що Україна не має сильної армії. Ми бачимо, що сьогодні захищати Україну стають молоді люди, які є добровольцями.
У далекому 18-му році студенти під Крутами теж тримались на патріотизмі, але протистояння з більшовиками було аж занадто нерівним. Однією з причин поразки Української Народної Республіки стала відсутність армії. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».